Вже до Великодня, а повернення Трампа у Білий дім може покласти край правлінню Путіна. Про таке йдеться у статті для видання «Тайм», написав професор її Єльського університету Джефрі Сонфельд та Стівен Тіан. Як зазначають автори, російська економіка розвалюється через фінансування військової машини. І якщо Путін втратить джерело доходів від продажу нафти, яке підтримувало його останні три роки, то його режим майже напевно зазнає краху. Доходи від продажу нафти є потужним важелем тиску на російську економіку, і Трамп зрозумів силу цього важеля так, як цього не зробила адміністрація Джо Байдена. Перспективи російських продажів нафти тепер зовсім інші, і повний економічний крах Росії виглядає набагато більш імовірним, йдеться у статті. Ну, цікаво насправді, але ж на практиці як воно буде, і скільки пророкували, що російська економіка впаде, і нічого такого, ну, не сталося.
Ну, поки що вона не те, що не падає, а навіть минулого року показувала приріст В В П, але, ну, це таке явище, як кажуть експерти, тимчасове. Далі ми поговоримо про Сергія Гнезділова, який публічно пішов у С З Ч. Його випустили з-під варти, він повернеться на службу. Про це пише Громадське, посилаючись на адвокатку військовослужбовця. Засідання по Гнезділову проходило сьогодні у Дніпрі. Бійця мають звільнити у залі суду. Суспільне також додає, що за три дні чоловік вже буде на фронті. Там він стане оператором Б П Л А.